Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Бог дає ласку нам можливості спілкування. І сьогодні хотів би трішки поміркувати про святого Івана Богослова, апостола, євангелиста, улюбленого учня Ісуса Христа, як його називають, наперсника Божого, тому що коли Ісус з учнями возлежали під час трапези чи спілкування, то голова наймолодшого з апостолів, Іванова голова, спочивала на грудях, на персах Ісусових. Святий Іван Богослов за Святою Церквою шанується як покровитель тих, хто навчає і навчається. І саме я би хотів на цьому зараз акцентувати нашу увагу, саме в цій розмові нашій, в цьому міркуванні нашому, і опертися на перші слова Євангелія від Івана, яке ми завжди читаємо на Великдень, відомий нам текст. Так. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І саме в цих словах закладено зміст про навчання, про те, чому святий Іван Богослов церквою шанується як покровитель тих, хто навчає, і тих, хто навчається. І Іван Богослов спонукає нас до пізнання, правді, до здобування знань. Хоча і в інших євангелистів, наприклад, в Матвія, на завершення Євангелія від Матвія, «Ідіть і навчіть всі народи хрестячи». Так? Не хрестіть, а потім навчайте, так? Ідіть і навчіть хрестячи одночасно. Ми розуміємо, що тоді хрестилися в основному в зрілому віці, тому це було легше поєднувати. А сьогодні ми навіть хрестячи дітей, ми маємо на увазі і те, що ті діти мають навчатися. Тому є в нас така добра традиція хресних батьків запрошувати, яких також ми долучаємо до цього навчання, заохочуємо. І практика навіть там урочистого першого причастя, яке є, так, чи святкового, так як школярів наших ми причащаємо. І ми перед тим їх вчимо. І хресні батьки також приходять і разом з рідними батьками от приводять дитину до такого урочистого причастя, вже мало бути осмисленого, усвідомленого. В тому його урочистість, власне, в тому, що воно є осмислене, усвідомлене.
Отже, а також апостол Павло говорить нам про те, що досліджуйте Писання. Так. І взагалі церква постійно спонукає до знання. Отже, давайте повернемося до Євангелія від Івана. Як звучить грецькою мовою цей перший рядочок? Спочатку було слово. Так, те, що ми знаємо українською. In archi і archi in o logos. Два ключових слова. Архі і логос. Латинкою. In principio erat Deum. Principio і Deum. Слов'янською в началі бі слово. Начало і слово. І українською спочатку було слово, початок і слово. Давайте поміркуємо над значенням цих слів, так, те, що нам відомо є. Слово архі. Ми знаємо слово архіоптерикс школи, з церкви вже архієпископ, архімандрит. Тобто архі – це, чи археологія, так? Це слово, яке говорить про щось пра. Те, що є, те, що було перед нами, є і що є основою. Так? Так само слово принципіо латинське, слово принцип відомий нам, так? Знову ж таки, якась основа, якась матриця. Кажемо, на такому принципі щось побудовано, так? Це важливий дуже момент. І так само слов'янське начало. Начало – це не просто початок. Дійсно, начало – це база, це основа. Це джерело, це перше джерело. Є така праця Оригена про початки ми переклали, о началах. Так? Так, власне, цей архій, оцей принципіо. Отже, це мова йде не просто початок чогось. Так, от його не було і воно з'явилося. Ні. Це те, що, власне, є, як основа буття.
І слово «логос», грецьке слово, звично ми його перекладаємо як слово, так? Але воно означає і знання, і зміст, і суть, і наука, відомі нам логії, так? Зоологія, біологія, теологія, тобто наука про щось, знання про щось. Давні греки говорили, в них було таке поняття, як логоси речей, змісти, змісти речей, змісти явищ. І ось тому найбільш відповідним мав би бути переклад, власне, як не просто як слово, а як зміст, як суть. В грецькій мові слово «логос» вживається і до означення Ісуса Христа. Ми кажемо «Бог Слово», а греки просто кажуть «о логос». І вони розуміють, що мова йде про Ісуса. Отже, як можна синонімічно ще перекласти, так, знайти синоніми до слова «архі» і синонім до слова «логос»? Ми можемо перекласти, що не просто на початку, так, архі, а в основі, базисно, основоположно, так, суттєво, як первинно, так. Тобто, дійсно, як в основі, те, що є основою. Тобто, і архі можна перекласти, і ен архі можна перекласти як в основі. Так? А логос, ін о логос, можна перекласти як зміст, як суть. І тоді давайте перекладемо ці слова Святого Писання в основі суть, в основі зміст. Спочатку було слово. Тобто спочатку був зміст, є зміст, бо ми говоримо про Бога. І тоді далі. І Бог було слово, і Бог був цим змістом, цією суттю. І цей зміст був у Бога. Тобто бачимо те, що перші слова Євангелія від Івана говорять нам про те, що є основою буття і до чого ми, власне, є покликані. Тому що кожна розумна істота хоче пізнати суть речей, хоче пізнати змісти. І всі ці змісти в самому Бозі, бо сам Бог є цим змістом.
Якщо подивитися на історію богоспілкування після гріхопадіння, коли ми втратили прямий зв'язок з Богом, який ми мали при сотворенні, ми вже тепер маємо помічників в цьому спілкуванні, ангелів. Власне, слово «ангелос», так, означає вісник. Той, хто приносить вість, хто приносить знання, хто приносить інформацію, хто дає цю інформацію, хто приносить нам зміст, відкриває зміст. І ось це спілкування з Богом нам дається якраз через передачу змістів. Це дуже важливо, те, що я зараз говорю, і недаремно я про це згадую саме Івана Богослова в цей день. Тому що, на жаль, ми бачимо про те, яка страшна трагедія відбулася з церквою, зокрема з нашою православною церквою. Особливо з тою страшною частиною, з тою значною частиною, яка була під страшною духовною окупацією Москви, коли людей розучили мислити, слухати, думати, так, аналізувати, синтезувати, висловлювати своє міркування. І ми дійшли до фанатизму церковного, абсолютно безглуздого, єдиним наслідком якого є просто фанатична релігійна війна і все. І це сучасна єресь русского міра, яка перекреслила і християнство, і православ'я. Таке, тому Московська церква не є ні християнською, ні православною сьогодні. Це єретики в їхній єресі рускомірної. Так? Якби не було цієї стратегії на одурманення власного народу, власних вірних, суть віри яких полягає тільки в тому, щоб одягати хустку, спідницю, лобизати руки батюшки, і куди ставить свічку, і скільки стоїть сорокоуст. А дійсно думали би, мислили би про змісти, про суть речей, про то, хто такий Бог, хто така людина, що є основою буття, до чого ми покликані, то й цієї війни би сьогоднішньої не було. Та не було би величезної кількості вад, якими зараз хворе суспільство, ми це бачимо, і церковне суспільство, навіть християнське, так, і не тільки православне, але й західне. Ми з цим зараз чітко стикаємося в цій війні, в цьому протистоянні світовому протистоянні, яке є сьогодні, сил темряви і світла. І у всіх інших сферах людського життя. Просто це невігластво. Це дійсно темрява. Темрява, в яку занурили під прикриттям Бога людей. І тому сьогодні для нас, для духовенства, для вірних, для тих, хто вважає себе як мінімум homo sapiens, не говорячи про те, що ми покликані не просто бути людиною розумною, але людиною духовною. Зрозуміти, що в чому має бути основне завдання християнина. Це те, що Ісус сам каже, пізнати Отця і Сина, якого Він послав. От в цьому зміст, в цьому суть, от в цьому пізнання Логоса Ісуса. Так? І це є основа, на якій ми стоїмо. Це принцип нашого кредо, нашого віросповідання, нашого життя, нашого пізнання, нашої рефлексії на світ через божественну призму, через те откровення, яке Господь дав нам. Ми розуміємо, що не все пізнається розумом. Звичайно, і апостол Павло про це говорить, про те, що він, взятий до третього неба, чув голоси, отже, інформація, знання, навіть якщо це були мелодії, якщо це були співи, але це були і тексти, так? І той же апостол Павло каже, що важко знайти слова, щоб висловити те, що він чув. І саме тому нам треба працювати над тим, щоб мати інструментарій для передачі духовних знань в світ психосоматики, світ розуму, світ почуття, світ тіла. Тому от давайте просто подумаємо, якщо би на Великдень священник виходить і читає перший текст звучить: в основі всього зміст. І цей зміст у Бога, і цей зміст Бог. Наскільки би ми були інакшими християнами? Наскільки це би спонукало нас до молитви? Я зараз не говорю про те, що ми маємо саме так читати, але принаймні ми маємо людям сказати значення цих слів. Щоб ми не говорили, що перші рядки Євангелія від Івана про філологію, бо спочатку було слово. І про філологію так само, але не тільки. І про теологію, і про антропологію.
І про теоантропологію. Так, власне. Християнство – це є наука про Богу людину. Тому міркуємо над цим зараз, коли ми згадуємо святого Івана Богослова, улюбленого учня Ісусового, який був настільки вірний, що, не согрішивши, не зрікшись, залишився на Голгофі, залишився біля Христа, знімав хрест Ісусове тіло з хреста і сподобався ласки такого довгого життя і такого свідчення. Високого, недаремно орел є символом Івана Богослова, який символізує ту висоту лету богословської, філософської, наукової думки, яка є в цьому Євангелії, яке написане дуже просто. Що цікаво, що в Євангелії від Івана вжито десь 1200 різних слів тільки. А, наприклад, Євангеліє від Матвія там 3800, здається, різних слів. Тобто Євангеліє Івана дуже лаконічне, воно відшліфоване, викристалізоване, чітке, як лазер, який тонко, але дуже чітко діє. І не можна і руйнувати якісь важкі структури і робити операцію на нервах, зшивати нерви, операція на оці, на мозку. Отакий Іван Богослов. І вникаємо в тексти Святого Писання, в глибині змісти, це дуже важливо. Воно тоді буде і в нас глибину відкривати, адже текст стосується нас з вами. Адже, оскільки ми образ і подоба Бога, кожен з нас, то в основі нашого образу і подоби Бог і божественні змісти, божественна суть. І саме тому ми по благодаті Богу люди. Тому дякую Івану Богослову за його подвиг, всім вчителям церкви, всім тим, хто сьогодні працює на цій ниві пізнання богословського, філософського, наукового, на ниві навчання. І Боже благословення всім тим, хто навчає і навчається. Це також один з фронтів нашої боротьби. І на ньому ми також маємо здобути повну перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!